У Нью-Йорку в Раді з міжнародних відносин, одному з найвпливовіших аналітичних центрів США, зібралися Гілларі Клінтон, колишній посол у Москві Джон Салліван і декан Колумбійського університету Карен Ярхі-Міло.
Like gas where I didn't want to make an ethnic reference, or if I made one,
The transcript from the meeting.
Тема – ухвалення рішень під час кризи.
And then,
I heard Secretary Tillerson say, and I said, whoa, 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 whoa.
Але розмова швидко вийшла за межі теорії, коли мова зайшла про Росію.
Terrified that Ukraine would fall and thrilled when I saw the resistance and the pushback.
Я була в жаху від думки, що Україна впаде, і в захваті, коли побачила опір і контрнаступ.
I think it was fascinating because remember, Putin flew to Beijing the week before the invasion, and from what we know and assume, basically told Xi Jinping the same thing.
Мені це здалося дуже показовим, адже, згадаймо, Путін полетів до Пекіна за тиждень до вторгнення і, наскільки ми знаємо і можемо припускати, фактично сказав Сі Цзіньпіну те саме.
I'll be in Kyiv in a week. We'll have the whole country conquered.
Я буду в Києві за тиждень, ми завоюємо всю країну, і саме такою була їхня оцінка.
And that was the assessment. And I was surprised at how poorly the Russian military performed.
Я ж була вражена, наскільки погано виступила російська армія. Це ще раз доводить – не можна політизувати армію.
And it just goes to show, do not politicize your military, because you get corruption, you get yes men and women, you get people who forget how to fight because they're too busy looking over their shoulder to see who's going to promote them and take care of them.
Бо тоді з'являється корупція, так, панове офіцери. І люди, які забувають, як воювати, бо надто зайняті тим, щоб заглядати через плече, хто їх підвищить або прикриє. І це історія російської армії.
And that's the story of the Russian military.
Клінтон каже, головна причина провалу Росії не Захід чи санкції, а внутрішня гниль самої системи. Політична лояльність там давно замінила професіоналізм.
Putin has been nothing but, and this is from a self-described KGB man, he's been nothing but forthright in telling us what he's about and what he's going to do.
Путін, і це ж людина, яка сама називає себе кадебістом, завжди був абсолютно відвертим щодо своїх намірів і планів.
He is committed to the proposition that the great geopolitical catastrophe of the 20th century was the demise of the Soviet Union.
Він переконаний, що найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття був розпад Радянського Союзу.
We in the West scoff about it.
Ми на Заході насміхалися з цього і неправильно його зрозуміли.
He misunderstood. He doesn't lament the demise of Soviet communism.
Але він не шкодує про кінець радянського комунізму. Він навіть відомо казав: якщо ти не відчуваєш ностальгії за тим, як ми жили в радянські часи, у тебе немає серця.
He famously says, if you're not nostalgic for how we lived in Soviet days, you don't have a heart.
Але якщо ти хочеш повернення до радянського комунізму, у тебе немає мозку.
But if you want to return to Soviet communism, you don't have a brain. I mean, it's hard to be the richest person in the world with a billion-dollar palace in Sochi.
Важко бути найбагатшою людиною у світі з палацом за мільярд доларів у Сочі і при цьому залишатися комуністом.
I guess you can reconcile that and be a communist. But no, it's the demise of the Russian Empire, which he equates with the USSR, which is not accurate historically or factually.
Тож ні, насправді він шкодує не про розпад комунізму, а про розпад Російської імперії, яку ототожнює з СРСР, що історично і фактично невірно.
That's 315 million people.
Йдеться про 315 мільйонів людей.
So anyway, but Putin is very upfront about it.
У будь-якому разі, Путін у цьому цілком відвертий.
And he thinks we're predictable.
Він вважає, що ми передбачувано слабкі та ненадійні, що ми не здатні відстоювати власні принципи.
We're predictably weak and unreliable.
І він був переконаний на 24 лютого 2022 року, що не буде адекватної реакції з боку Заходу під проводом США, яка могла б завдати Російській Федерації реальної шкоди, достатньої, щоб поставити під сумнів його вторгнення.
We won't stand up for our principles. And it's not just, he is convinced, he was convinced on February 24th, 2022, that there wouldn't be a sufficient response in a U.S.-led West that would really damage the Russian Federation in ways that wouldn't justify his invasion.
Він і досі у цьому впевнений, просто все затягнулося довше, ніж він очікував.
He's still confident. It's taking him longer.
Учасники дискусії зійшлися на думці.
Как и у нас, кстати говоря. Как, ну, ничем не отличаются особенно молодые люди.
Російський президент не приховує мотивів, його просто неправильно читають.
Там они сейчас будут запускать деньгами, куда еще-то летают? На это самое, там, везде летают.
Путін мислить у категоріях імперії, а не держави.
Да, в Лиссабон, куда они летают?
He was let down by the FSB.
Його підвели власні люди – ФСБ. Я вважаю, що провали так званої спеціальної воєнної операції насправді були провалом саме ФСБ.
I believe that the failures of the special military operations were really failure of the FSB.
ФСБ була інтегрована у структуру російських звичайних військ у спосіб, якого ми раніше не бачили.
The FSB was integrated into the Russian conventional military units in ways we hadn't seen.
ФСБ, головна спадкоємиця КДБ, відповідає за близьке зарубіжжя, тобто колишні радянські республіки.
The FSB, the principal successor to the KGB, is responsible for Russia's near abroad, the former Soviet republics.
Для ФСБ територія України – це її зона відповідальності. Ще до 2014 року Путін виділяв мільярди доларів, не рублів, а саме доларів і тисячі офіцерів ФСБ, щоб послабити Україну, зробити її вразливою до спецоперації.
The FSB is Ukrainian territory. Starting before 2000, Putin dedicated billions of dollars, not rubles, dollars, thousands of FSB officers to weaken Ukraine so that it would be susceptible to the special.
І він покладався на поради ФСБ, коли вони казали: «Шефе, зараз саме час». Тобто проблема була не просто в тому, що ФСБ не хотіла доповідати Путіну погані новини.
And he, relying on the FSB's advice that now's the right time, boss.
Реакція Путіна на такі новини була б: то що, ми витратили всі ці мільярди доларів і тисячі офіцерів ФСБ за останні 10 років, і ви досі не готові.
So people think, well, so the FSB didn't want to tell Putin bad news. It was more than that. Putin's response would have been, what did, over the last 10 years, all those billions and those thousands that of FSB officers we sent, and you're not ready?
Їхні посади просто б не вціліли, якби вони сказали йому правду. Тож Путіна підвели його ж люди. Але якщо подивитися ширше, у США, Ізраїлі після таких провалів завжди проводять оцінку, розбір того, що пішло не так.
I mean, they wouldn't have kept their positions, let us say, if they had given him that advice.
У Росії ж нічого подібного немає. Я писав про це у своїй книзі.
So Putin was let down by his people, right?
Як можна щось покращити, якщо ніхто не несе відповідальності? Так, деяких генералів звільнили, деяких убили, бо вони користувалися мобільними телефонами просто на полі бою, і українці їх знищили.
But in thinking about, as we're examining both from the U.S. government, the Israeli government, I don't believe there is this type of assessment within the Russian government, what went wrong in 2020.
Але системного аналізу провалів немає. Минуло кілька років, перш ніж нарешті замінили Шойгу та вирішили замінити Миколу Патрушева в Раді безпеки. Тож так, Путін має певну тактичну інформацію, але в ширшій перспективі він не бачить реальної картини.
I wrote about this in the book. How do you improve if you can't, who's held responsible? Yeah, there were some generals who were fired, those who weren't.
У Москві, каже Салліван, відсутнє саме поняття самооцінки помилок. Там немає ні червоної команди, ні культури визнання провалів. Помилятися небезпечно.
You and the dean have written in the New York Times about the role of predictability
Ви та декан писали у Нью-Йорк Таймс про роль передбачуваності у зовнішніх справах.
Так.
І, чесно кажучи, читаючи це, я подумав, Ніксон у своїх мемуарах згадував, що він хотів, аби у радянському керівництві була певна частка сумнівів, щоб вони думали, що він трохи божевільний, бо це мало їх збити з пантелику.
in foreign affairs. And in fairness, as I was reading it, I thought, well, Nixon did write his memoirs that there was a role he wanted to be some percentage that the Soviets at that point thought he might just be nuts because it just came off nuts.
Так.
So tell us about your theories about predictability, when it's good, when maybe it's overrated.
Розкажіть про ваші теорії щодо передбачуваності, коли вона корисна, а коли, можливо, переоцінена.
Ми писали статтю, яка вийшла у «Таймс» кілька тижнів тому, про надмірну персоналізацію зовнішньої політики.
What we did, we wrote a piece that was in the Times a few weeks ago about the over-personalization of foreign policy.
Це спокуса, якій неможливо встояти будь-якому лідеру, вірити, що, отримавши владу, він, а іноді й вона, здатний читати людей, як Джордж Буш про Путіна казав, дивитися їм у душу.
And it is a temptation that is impossible to resist for every leader to believe, however that leader came to the position of power that he and occasionally she have, that you are able to read people.
Можна написати лист, як Трамп робив із Кім Чен Іном, і ніби домінувати та формувати світові події. Іноді це може спрацювати. Наприклад, так сталося, коли Рейган зустрів Горбачова.
You are able to, as George Bush said about Putin, look into their soul.
Рейган сказав: «Цей лідер радянського типу інший.
You're able to write them a letter like Trump did with Kim Jong-un, and you're going to dominate and shape world events.
Можемо знайти з ним спільну мову, спробуємо інший підхід, іноді це спрацьовує. Але наш досвід і дослідження показують, надмірна персоналізація вводить нестабільність, а ця нестабільність стає сильнішим фактором, ніж ваша авторитетність чи здатність читати людину і впливати на події.
Now, occasionally that could happen. Occasionally. I think it did happen when Reagan met Gorbachev.
Нині й Трамп застосовує подібну практику дипломатії, зауважила Гілларі Клінтон. Але це може не тільки не спрацювати, а й зашкодити.
Nixon We mentioned in the piece, he had this theory that he wanted to appear unpredictable, the madman theory of leadership.
Ніксон, як ми зазначали у статті, мав теорію божевільного лідера. Він хотів здаватися непередбачуваним, щоб збити з пантелику своїх супротивників.
He wanted to throw his adversaries in those days, obviously the Soviet Union, Communist China, kind of on their back foot.
Тоді СРСР та комуністичний Китай. Вони не знали, що він робитиме, і тому не могли планувати.
They wouldn't know what he would do, and therefore they couldn't plan. They couldn't really deal with him, and he would have a clearer path toward achieving whatever his goal was.
Вони не знали, що він робитиме, і тому не могли планувати. Вони не могли реально впоратися з ним.
And he even went so far as to put our nuclear forces on a high alert, because he thought that that would send a message of unpredictability, don't mess with me, you're never going to know what I'm capable of doing.
А він отримував більш ясний шлях до досягнення своїх цілей. Він навіть підіймав наші ядерні сили на високий рівень бойової готовності, бо вважав, що це продемонструє його непередбачуваність. Не зв'язуйтесь зі мною, ви ніколи не дізнаєтесь, на що я здатний.
According to the research, and I'll let Karen finish on the research, it wasn't perceived that way.
За дослідженнями, і далі нехай Карен доповнить, це сприймалося зовсім інакше.
Yeah.
І це тема, про яку ми говоримо в контексті дипломатії лицем до лиця.
So this is a theme that we talk about in face-to-face diplomacy.
Треба сказати, що Трамп у багатьох аспектах нічим не відрізняється у такій схильності від інших лідерів.
And I have to say, so we say, Trump is not different in many ways in this kind of inclination that to feel that this is, and this is, again, it's a common bias.
Це загальний когнітивний перекіс, так звана яскравість, vividness, про яку пише нейронаука. Лідери вважають, що під час особистих зустрічей вони можуть прочитати супротивника і довіряти йому.
We call it the vividness. Again, Kahneman and Tversky, there's neuroscience literature that explains this.
У випадку Трампа це проявляється надмірно, на стероїдах.
Why leaders tend to think that, in this face-to-face, they can read the adversary, they know that they can trust, they think that they can trust them, and so on.
І при цьому за такою дипломатією лицем до лиця не обов'язково стоїть стратегія, як це було у Ніксона.
And so in many ways with Trump, we see this on steroids in some ways.
Він дійсно любить непередбачуваність, він про це казав багато разів. Я не хочу, щоб хтось знав, що я думаю.
So, and there's not necessarily a strategy attached to this face-to-face diplomacy in the way that we saw this with Nixon.
Але наслідки цього впливу на його авторитет і довіру очевидні. Адже довіра базується на передбачуваності, дотриманні обіцянок, гарантій, розумінні, чого очікувати.
He does like, and I just wrote about it in Foreign Affairs, he does like predictability, unpredictability.
Вразливість, яка виникає через його власну інтуїцію та емоції під час зустрічей з іншими лідерами, робить надзвичайно складним сприйняття США як надійного союзника.
He likes the kind of, he says it multiple times, I don't want anybody to know what I think.
І в довгостроковій перспективі, хоча короткостроково він може заявляти про якісь перемоги, США втрачають свою авторитетність, а це зробить зовнішню політику значно дорожчою в майбутньому.
But it's not, but the implications, and this is what we're talking about in the class, is the implications on credibility, the impact it has on credibility. And because credibility relies
Клінтон наголосила: політика «я роблю, що хочу» коштує США дорожче, ніж будь-яка війна.
So you look at that, China, first row, China, 67%.
Вона назвала її емоційною дипломатією, що руйнує глобальний авторитет країни.
That's tariff.
It's not just a place, it's a metaphor as to how you gather the people that you're going to listen to, that you're relying on, and your advisors, your team is a big part of that equation.
Знаєте, це не лише місце, це радше метафора того, як ти збираєш людей, яких готовий слухати, на кого покладаєшся. Твої радники, твоя команда – це велика частина цього рівняння. І от, слухаючи, як Джон говорить про процес заступників під час перегляду ядерної доктрини, ти залучаєш людей, які мають що сказати, які мають досвід, експертизу, історичне розуміння і знання.
I listened to John talk about running a deputies process on nuclear posture review.
І коли ми викладаємо, ми говоримо, кого лідери слухають, що робить процес ухвалення рішень успішним, а що провальним.
You bring people who have something to contribute. You bring people with expertise, with experience, with historic awareness and knowledge.
Я можу говорити про ті процеси, в яких брала участь сама. Одне з того, що я цінувала у роботі з президентом Обамою, це те, що він вітав різні думки, різні точки зору у ситуаційній кімнаті.
And in our teaching, we talk about who do leaders listen to, and what makes a good process and what makes a failed process.
Ми мали дуже жваві дискусії, які часом виходили за межі Білого дому і охоплювали все урядове середовище.
And I can speak to the processes that I was part of.
Але вони піднімалися знизу, а не спускалися згори. Це були справді глибокі обговорення.
And one of the
Правильно підібрана команда в дипломатії – це те, що Клінтон називає уроком лідерства без емоцій.
Secure rooms where they meet, where they are debating or gathering information, looking at intelligence.
Рішення не завжди інтуїтивні. Головне, щоб процес був чесним.
Lack of empathy and understanding.
Я зовсім не погоджуюся з твердженням про відсутність емпатії та розуміння.
Both John and I have spent a lot of time with Putin trying to understand, and what we finally understood is that he wants to destroy the West and destroy the United States.
Знаєте, і я, і Джон провели багато часу з Путіним, намагаючись його зрозуміти. І те, що ми нарешті зрозуміли, полягає в тому, що він хоче зруйнувати Захід і знищити Сполучені Штати.
And you may disagree with that. You may have a more benevolent view of what he did, invading, first of all, making up Chechen war, invading Georgia, invading Ukraine twice, threatening his neighbors, being Assad's Air Force.
Ви можете не погоджуватися з цим, у вас може бути більш поблажливе бачення його дій, вторгнення, наприклад, у Чечню, вторгнення до Грузії, двічі в Україну, погрози сусідам, підтримка авіації Асада. Я могла б продовжувати далі.
I could go on and on.
У вас є своя точка зору, але я не думаю, що вона підтверджується історією.
So you have your view. I do not think it is the view supported by history, and certainly not the view of what we're seeing today.
І, звичайно, не відповідає тому, що ми бачимо сьогодні. Я б порадила вам, якщо готові прочитати, нещодавнє дослідження Мюнхенського університету, яке ставить питання, що як Путін міг би перемогти.
I would commend to you, if you're willing to read it, a recent study out of the University of Munich talking about what if Putin could win.
Бо немає сумнівів, що його остання діяльність за допомогою дронів і спроби залякати всіх від Польщі до Румунії, від Данії до Італії, посилають чіткий сигнал: вам краще утриматися від підтримки України, вільної та незалежної країни, яка має повне право обирати власне суверенне майбутнє.
Because there's no doubt with his latest drone activity and what he's trying to do to intimidate everybody from Poland to Romania to Denmark to Italy, he is sending a message that you had better back off from supporting Ukraine, a free and independent country that has every right to chart its own sovereign future, just like Poland did joining NATO, just like Estonia, Latvia, and Lithuania did joining NATO.
Так само, як Польща вступила до НАТО, так само, як Естонія, Латвія та Литва. Путін і Росія не мають права вето щодо того, що можуть обирати вільні та незалежні держави. Настав час йому це зрозуміти та подолати і власну історію, і ту більшу історію, яка тримала його в полоні та робила Росію бідною, експортно орієнтованим ринком сировини, який міг би значно більше робити на користь свого народу.
Putin and Russia don't have a veto over what free and independent nations can choose for themselves. It's time he understood that and got over both his history and the greater history that has kept him imprisoned and kept Russia poor, an extractive commodity market that could do so much more on behalf of its own people.
У Раді з міжнародних відносин Клінтон говорила не про минуле, про теперішнє, про те, як системи прогнивають із середини, коли втрачають самокритику, і як демократії слабшають, коли починають копіювати автократів.
And you and I both.